Сьогодні ми вітаємо Україну з двома великими святами – Днем Державного прапора та Днем Незалежності.
Наш стяг – символ свободи і честі, а незалежність – це серце нашої держави.
Синьо-жовтий стяг у небі майорить, вітер волі в ньому щиро дзвенить. Він про мир і про світлу мету, про любов до України святу.
Наш прапор дарує впевненість, що разом ми зможемо подолати перешкоди і збудувати мирне завтра для України.
Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я. Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, і більше ніколи ти не заплачеш.
Незалежність – це світло в наших серцях, що веде нас крізь бурі і страх. Це країна, де воля і мрія, це країна, де живе мир і надія.
День Незалежності – це свято свободи, сили і нескореності нашого народу. Цей день об'єднує всіх українців у вірі, надії та прагненні до миру і добробуту.
Ми українці і цим гордимося, сміливо крокуємо в світле майбуття. За волю й за правду разом молимося, щоб щастя лилося рікою в життя.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Вітаємо Україну з Днем Державного прапора і Днем Незалежності!
Бажаємо миру, щастя і злагоди нашій країні.
Нехай у кожній оселі панує радість.
Хай прапор України гордо майорить над світом.
Хай наша незалежність буде вічною!